Детально про головне в Івано-Франківській громаді. Вітаю, в студії працює Олена Данилюк і це програма «Про місто». Про важливі події, що мали місце у серці Прикарпаття, розкажу просто зараз. Допомога воїнам, їх родинам та переселенцям. В Івано-Франківській громаді учасники бойових дій, а також вимушено переміщені українці, які мають дійсні довідки, мають право на отримання одноразової матеріальної підтримки. Куди звертатися та на яку підтримку розраховувати, розкажемо у сюжеті.
Вирішити проблемні питання щодо додаткового якісного забезпечення спорядженням і технічними засобами воїнів Івано-Франківська. На території громади діє програма підтримки військовослужбовців.
Право на отримання цієї матеріальної допомоги мають особи, які є зареєстровані на території Івано-Франківської міської територіальної громади, а також внутрішньо переміщені особи, які фактично проживають на території нашої громади і мають дійсну довідку внутрішньо переміщеної особи. Для отримання допомоги, матеріальної допомоги необхідно подати заяву встановленої форми, копію паспорта захисника, копію дійсної довідки внутрішньо переміщеної особи, це стосується осіб, які є внутрішньо переміщеними і зареєстровані на території нашої громади, копію реєстраційного номеру облікової картки платника податків, тобто ідентифікаційного номера, і копію довідка про, довідки про безпосередню участь в бойових діях, а також реквізити рахунку, відкритого в банку.
Заяву захисник може подати самостійно або через членів сім'ї. Окрім цього, місто надає допомогу пораненим бійцям.
Мінімальний розмір такої допомоги складає десять тисяч гривень, в разі, коли це є якесь складніше поранення, відповідно, документи опрацьовуються нашими медиками і розмір допомоги може бути більший. Загалом таку допомогу вже отримали п'ятсот сімдесят захисників на суму дев'ять мільйонів шістсот п'ятнадцять тисяч гривень.
До роковин повномасштабного вторгнення воїнам, які отримали поранення, виділили по двадцять тисяч гривень. Таку допомогу одержали майже півтисячі захисників на загальну суму понад дев'ять мільйонів гривень. Директор департаменту соцполітики Василь Семанюк зазначає, підтримують й тих військовослужбовців, які ще не отримали статус учасника бойових дій.
Вони не мають пільг на комунальні послуги з коштів державного бюджету, оскільки учасники бойових дій мають сімдесят п'ять відсотків. Тому прийнято було в жовтні минулого року таке рішення, десь прораховуючи середній розмір витрат на комунальні послуги, і зараз один раз на дванадцять місяців тим, хто ще не має статусу учасника бойових дій, надається одноразова матеріальна допомога в розмірі три тисячі гривень. На сьогодні її отримали п'ятсот одинадцять осіб на загальну суму один мільйон п'ятсот тридцять три тисячі гривень.
Торік почали надавати матеріальну допомогу з нагоди дня народження дітям захисників та захисниць. Цю програму продовжують й у дві тисячі двадцять третьому.
Таку допомогу надано у дві тисячі двадцять другому році дев'ятсот сорок дев'яти дітям на суму чотириста сімдесят чотири тисячі п'ятсот гривень, і за шість місяців цього року надано було триста сорок дев'яти дітям на суму двісті сорок дев'ять тисяч гривень.
Також з першого січня надається одноразова фінансова підтримка у зв'язку з народженням дитини. Якщо батько чи мати військовослужбовець, це сума у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Прийом заяв здійснюється у центрах надання адміністративних послуг, його територіальних підрозділах та віддалених робочих місцях адміністратора. Також це можна зробити онлайн. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Покращення надання медичних послуг. В Івано-Франківській міській поліклініці номер чотири відкрили два оновлених кабінети функціональної діагностики. За допомогою спеціального медичного обладнання медики вивчатимуть стан та роботу внутрішніх органів. Які саме послуги надаватимуть пацієнтам, розкажемо у сюжеті.
Розвиток якісних медпослуг. У міській поліклініці номер чотири відкрили два оновлених кабінети функціональної діагностики. Завдяки сучасному обладнанню тут будуть проводитися всі види функціонального обстеження.
Функціональний кабінет функціональної діагностики передбачає це обстеження всі функціональні. Сюди входить електрокардіографія, там є різні методики, холтерографія, потім входить спірографія, реоенцефало, реовазографія.
Найзатребуванішими серед пацієнтів, кажуть медики, є електрокардіографія та спірографія. В основному це через пандемію коронавірусу та повномасштабне вторгнення.
Найзатребуваніше завжди було Е К Г, електрокардіографія з навантаженнями, з пробами, тому що це є перший, самий перший метод, який дає розуміння, чи у хворого є коронарні зміни, чи немає, яка є необхідність стаціонарного лікування чи амбулаторного лікування. Ну, якби відбір пацієнтів ми тут робимо на рівні поліклініки зразу, кого в стаціонар, хто лікується на місці. Ковід дав багато ускладнень пацієнтам, нашим всім, дав ускладнення на легеневу систему. Значить, у пацієнтів повиникало багато хронічних обструктивних бронхітів, загострилися алергічні хвороби. І це потребує визначення теж, чи є порушення, на якому рівні. І так само ми відбір пацієнтів ведемо і відправляємо в стаціонар, консультація пульмонолога вже в спеціалізовані заклади.
Спершу створюють комфортні умови в тих кабінетах, де найбільше відвідувачів, зазначає директорка медзакладу Ольга Савчук. Проте надалі планують оновлювати цілу поліклініку.
Почали ми в першу чергу з тих кабінетів, в яких є найбільше відвідувачів.
Тобто це є кабінет функціональної діагностики, де робиться Е К Г, це до тридцяти людей є в день. І ми сьогодні відкриваємо два кабінети функціональної діагностики, в іншому проводиться реовазографія, це є менш затребувана процедура, але звичайно, що вона повинна проводитися в комфортних умовах. Такий ми зробили старт для четвертої поліклініки. Станом на сьогодні ми працюємо над оновленням денного стаціонару. І, власне, ми зараз працюємо над тим, щоб розробити стратегію в напрямку розвитку четвертої поліклініки, тому що їй найменше в плані ремонтних речей було приділено увага, хоча умеблювання ми оновили так само паралельно, як інші структурні підрозділи. Цього року ми оновили повністю всі вікна, замінили на металопластикові, зараз закінчуємо монтування сигналізації. Тобто ця поліклініка буде вже так, таким самим чином оснащена, як всі інші поліклініки.
Медицина повинна активно розвиватися навіть в час війни, і медична реформа цьому сприяє, зазначає міський голова Руслан Марцінків.
В країні відбулася медична реформа і далі відбувається медична реформа. І досить непросто було об'єднання, не просто створення центру первинних медичних допомог. Я пам'ятаю, пригадую, зустрічався в кожній поліклініці, ми обговорювали, але найголовніше, що зараз йде боротьба за пацієнта, що кожен лікар старається, щоб був пацієнт. І це саме найголовніше, бо для нас, пацієнтів, дуже важливо, щоб підвищилась якісна медична допомога. Плюс ресурсів, коштів за рахунок того, щоб почали боротися за пацієнта, стало більше і стало можливим відкриття таких оновлених кабінетів. Стоїть зараз завдання, щоб як первинка, так і вторинний рівень допомоги надавав якісну медичну послугу. Тому тут уже є оновлене, є певне обладнання, є хороші лікарі, бо як би ми того не, не хотіли, обладнання – це добре, добре умови, але все залежить від якості надання послуг лікаря. І ми, як пацієнти, йдемо до лікаря. Тут хороші лікарі саме по, в цьому напрямку, і тому хочеться підтримувати тих, хто сьогодні хоче працювати, хоче надавати медичну допомогу і для кого медицина є покликанням, покликанням життя.
Обстежитися в поліклініці мешканці зможуть через електронне направлення або ж через сімейного лікаря. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, Владислав Герега. Новини телерадіокомпанія РАІ.
Соціальна підтримка ветеранам війни. В Івано-Франківській міськраді розповіли про основні завдання новоствореного комунального підприємства «Дім воїна». Про послуги та плани закладу дивіться.
Надання соціальних послуг, організація дозвілля, психологічна та фізична реабілітація. Все це робитимуть для ветеранів та військовослужбовців у новоствореному комунальному підприємстві «Дім воїна». Головна мета закладу – допомогти українським захисникам адаптуватися в суспільстві.
Основні завдання комунального закладу «Дім воїна» – це координація та захист, координація наших захисників та захисниць в залежності від їх потреб, забезпечення якісного надання соціальних послуг. Важливо, щоб людина, яка повернулася в своє рідне місто з війни, пройшла певний ряд скажімо так, важких моментів свого життя. Я хочу, щоб ми хочемо, щоб вона отримала всі соціальні послуги в одному закладі, не тративши на це безліч свого часу, безліч своїх там нервів і не ходячи в, в одну, другу, третю установу.
У планах, каже Микола Крошний, і залучення до співпраці фахівців різних галузей, і співпраця з організаціями ветеранів російсько-української війни, і організації різноманітних подій за участі ветеранів війни.
Адже е, нерідко військовослужбовець, який е, повертається з війни додому, я можу це з певністю сказати на власному досвіді, він, е, так би мовити, закривається в собі і особливо перші місяці він взагалі нічого не хоче. Він е, не хоче нічого робити, він не хоче взагалі нікуди вилазити, людина просто закривається в собі. Таким чином потрібно е, людей витягувати е, з, з таких своїх внутрішніх станів, тим самим залучати е, до, до якихось різних акцій, е, до заходів, які можуть допомогти соціалізуватися та адаптуватися людині в порівняно в мирному суспільстві.
Дім воїна для своєї роботи вже отримав приміщення на вулиці Січових Стрільців. Втім, наразі, кажуть чиновники, там потрібно зробити ремонт.
Будинок в хорошому стані, але потребує поточного ремонту, тому ми найближчим часом поточний ремонт робимо для того, щоб користувалися. Ми також відкриті до будь-яких пропозицій, в першу чергу ветеранів, учасників бойових дій, що би там мало бути саме в комунальній установі Дім воїна. Також вивчаємо ще досвід, паралельно вивчаємо досвід таких подібних організацій, які вже створені в інших містах.
Наразі працівники закладу «Дім воїна» працюють у приміщенні міського департаменту соціальної політики. Мар'яна Джерч, Анастасія Багей, телерадіокомпанія «РАІ».
Далі про безпеку дітей. Голова Івано-Франківської громади разом з чиновниками проводять інспекцію укриттів у шкільних і дошкільних навчальних закладах. Більше про їх готовність до нового навчального року в матеріалі журналістів проєкту «Про місто».
Навчальний рік вже не за горами, тому аби освітній процес проходив якісно та безпечно, міський голова разом з заступниками та керівниками комунальних підприємств продовжують інспектувати освітні заклади. Спершу вирішили перевірити укриття в дошкільному закладі «Подоляночка». Дитячий садок відвідують понад сотні вихованців, тому важливо, щоб укриття було облаштованим та у відповідному стані.
Сховище у нас розраховане на сто сорок чотири людини. Зараз ми збільшуємо площу, буде десь від тридцять-сорок чоловік більше. Ще у нас на першому поверсі облаштоване, у нас є металічні віконниці, металічні двері, і команда супроводу Де Ес Ен Ес дали дозвіл, що ми можемо приймати діток в таке сховище. Зараз садочок не черговий, є чергові працівники, люди пішли в відпустки, але проводяться Роботи, котельню почистили, територію облагорожуємо, чекаємо діток.
Далі інспекція вирушила в школу-садок номер двадцять сім «Карпатська казка». Наразі тут тривають роботи по розширенню приміщення, щоб під час повітряної тривоги вихованці були у безпеці.
За цей період літній зроблено великий об'єм роботи, тому що в укритті в нас було недостатня кількість місць для дітей перебування. Зараз за рахунок цих робіт, які проводяться, закінчуються, збільшується на сто місць ще укриття. До цього у нас було сто двадцять, тепер двісті двадцять місць для дітей. Також робляться роботи, які підготовлюються до початку навчального року.
Далі за маршрутом садочок «Пролісок». Оскільки він є черговим, багато робіт у літній період зробити не змогли. Та зазначають, попри це укриття все ж вдалося розширити.
У нас раніше укриття було маленьке, організоване на шістдесят чоловік. З часом його розширили. Завдяки нашій міській владі, звісно, зробили віконниці, розширили до ста сорока чоловік. Є одне укриття на вісімдесят чоловік і на шістдесят чоловік разом діти разом з дорослими. Так що на даний момент ми можемо в повному обсязі приймати дітей з навчального року, в повному обсязі приймати діток до закладу нашого. Минулого укриття організоване було на шістдесят чоловік, а цього року додали, розширили і зараз на даний момент на сто сорок, плюс вісімдесят. Укриття розташовані на першому поверсі в групах. Одне укриття на вісімдесят чоловік в групі знаходиться в груповій приміщенні, інше укриття у нас також там був великий, велике приміщення було медичного нашого кабінету, і там також установили ці укриття. І це комфортно для дітей, тому що і в період опалювального сезону тепло там, і, ну, звісно, що комфортно і по висоті, і по самим розташуванню, іграшки є, відповідно, покриття на підлозі, і, ну, це комфортно взагалі для дітей.
В Івано-Франківську дитячі садочки та школи облаштовані укриттями, резюмує міський голова Руслан Марцінків. Але до першого вересня перевірятимуть, чи всі вони в належному стані.
Доробляємо укриття, щоб вся кількість бажаючих могла поміститися в наші дитячі садочки. Бачимо, що в принципі темпи хороші, встигаємо, і вже з першого вересня всі діти зможуть піти в дошкільні заклади, в загальноосвітні школи. Ну і по можливості максимально ми хочемо, щоб до повномасштабного вторгнення діти навчалися в звичному режимі. Тому працюємо над цим, віримо в те, що все буде добре, буде спокійно завдяки нашим захисникам, і дітки будуть навчатися в звичному режимі. Садочки в нас всі з укриттями, відбувається розширення кількості місць. У нас всі дитячі садочки були з укриттями, але дуже важливо, щоб, наприклад, якщо є на триста дітей дитячий садочок, щоб на триста місць було укриття. Тому розширюємо, де є можливість підвали, Де є можливість, встановлюємо віконниці, ну і відповідно відмовляємося від там блоків, піску. Тобто завдання стоїть, щоб всі дитячі садочки, всі школи мали відповідні укриття достатньої кількості місць. Тобто по можливості, по мірі конструктиву ми це робимо.
Нові автомобілі, пожежна автодрабина та інше необхідне обладнання. Прикарпатські рятувальники отримали техніку від німецьких колег. Використовувати її у роботі рятувальники уже почали.
Для порятунку життів прикарпатські рятувальники отримали два пожежно-рятувальних автомобіля. Обладнання передали німецькі колеги.
Це є е, автодрабина, яка здатна висуватись на висоту восьмого поверха, орієнтовно двадцять чотири метри. Дана драбина надасть нам можливість проводити аварійно-рятувальні роботи з верхніх поверхів. Вона відрізняється від наших, то есть від автомобілів ще радянського виробництва, тим, що вона більш маневрена, менше місця необхідно для її, для того, щоб вона розклалась. Так як ми розуміємо, що в Франківську дуже вузькі вулиці.
Інша автівка для підрозділу хімічного, біологічного та радіаційного захисту. Її використовуватимуть для оперативного доїзду рятувальників до місця надзвичайної ситуації, проведення радіаційної та хімічної розвідки, а також для ліквідації надзвичайної ситуації, пов'язаної з викидом чи виливом небезпечних хімічних речовин.
Це такий перший автомобіль в нашій, в нашій області. Даний автомобіль обладнаний необхідним оснащенням, яке дасть змогу проводити роботи по демеркуризації, хімічного захисту населення. Ну, теж автомобіль на європейському шасі.
Спецавтомобілі передані в якості гуманітарної допомоги. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Наша програма підійшла до свого завершення, проте команда проєкту «Про місто» і надалі буде стежити за головними подіями з життя обласного центру. В студії для вас працювала Олена Данилюк. До зустрічі!